Виконуємо номер тисяча двісті двадцять сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть розв'язок системи рівнянь способом додавання і дві системи. Приступаємо до виконання. Способом додавання помножимо перше рівняння системи на п'ять. Тоді у нас при зміні y будуть протилежні числа, а можна на мінус три, ну на п'ять краще. Тоді при х були б протилежні числа на п'ять. Маємо п'ять ікс додати п'ять ігрек дорівнює двадцять. Друге рівняння переписали. Тепер у нас при зміні y проти, коефіцієнти протилежні числа п'ять і мінус п'ять. Додамо по члену наше рівняння. п'ять ікс додати три ікс, додати п'ять ігрек, додати мінус п'ять ігрек, двадцять додати двадцять. п'ять ікс додати три ікс буде вісім ікс, п'ять ігрек мінус п'ять ігрек – це нуль, і двадцять додати двадцять буде сорок. Поділимо на вісім, х дорівнює п'ять. Підставимо замість х число п'ять у перше рівняння. Маємо не помножене, а вперше, яке дано в умові задачі. п'ять додати y дорівнює чотири. Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде чотири відняти п'ять. Маємо х дорівнює п'ять, y дорівнює мінус один. Записуємо відповідь п'ять і мінус один. Переходимо до другого рівняння, до другої системи. У другій системі у нас коефіцієнти мінус один і сім. Помножимо перше рівняння на сім. Отримаємо двадцять один ікс відняти сім ігрек дорівнює тридцять п'ять. Друге, два ікс додати сім ігрек дорівнює одинадцять. Тепер у нас коефіцієнти при зміні y протилежні числа додаємо почленно. двадцять один ікс додати два ікс.
Додати мінус сім ігрек, додати сім ігрек, тридцять п'ять додати одинадцять. двадцять один ікс додати два ікс, це буде двадцять три ікс, мінус сім додати сім, маємо сорок шість. Поділимо на двадцять три. Отримаємо два. Тепер підставимо замість х два у перше рівняння не помножене ще. Х дорівнює два, три помножити на два, відняти y дорівнює п'ять. Розв'яжемо друге рівняння системи. Буде шість відняти y дорівнює п'ять. Перенесемо шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює два, мінус y дорівнює мінус один. Тому х дорівнює два, y дорівнює один. Записуємо відповідь два і один. Номер тисяча двісті двадцять сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.